Добрий вечір. Це програма «Перед вибором», спільний проект Громадського і «Опори». І нагадаю, ми говоримо про перебіг виборчої кампанії. Вибори відбудуться у нас уже за тиждень. Сьогодні будемо говорити про підкуп виборців і про ситуацію на Донбасі, яка там складається у зв'язку з антитерористичною операцією і з її збігом із виборчою кампанією. І нагадаю, що учора, ви вже, напевно, чули, Центральна виборча комісія оголосила, що офіційно, що у 14 округах із 32 на Донбасі вибори точно не відбудуться. Це 8 виборчих округів у Донецькій області і 6 у Луганській. Детальніше інформацію ми вам дамо наступної суботи, тому що там є ще проблемні округи, де тривають бої, і вже за тиждень ми зможемо точно сказати, де пройдуть вибори, а де це абсолютно нереально. Але загалом про ситуацію, яка складається в тих областях, може говорити Андрій. Вони повернулися щойно от з Донеччини і там поспілкувалися з людьми, подивилися на те, як триває виборча кампанія, як там ситуація.
Ну так, звичайно, там насправді нічого такого, чого би не було би, ну я маю на увазі сам перебіг виборчої кампанії, чого немає в інших областях, немає, ви самі цьому переконаєтеся. Але з іншого боку, там, звичайно, підкуп більш такий беззастережний, більш відвертий. І це, зокрема, і пов'язано з тим, що дуже багато виборців дезорієнтовані. Вони, ну, скажімо чесно, відверто звикли голосувати за якусь партію влади. Зараз не зовсім для них зрозуміло, хто це.
Ну, але зрештою демократичні сили і ті партії, які зараз мають найвищі рейтинги, наскільки я розумію, якихось сильних кандидатур там не висували на сході.
Ти знаєш, так, це моє враження, зокрема, по Слов'янську. Таке враження, що округ просто зливається чоловікові Наталі Королевської, оскільки дуже абсолютно непомітний, зокрема, і від партії Петра Порошенка кандидати, і всі решта. І тому не знаю, хто там справді може доволі такому відвертому підкупу виборців протиставити щось. Ну, подивимося. Зрештою, що ми там бачили, можете зараз подивитися. Ми приїхали на Донеччину, зараз заїхали в село Семенівка, відоме тим, що тут дуже великі руйнування були під час обстрілів, це неподалік від Слов'янська. І тут є, до речі, герой, який був в одному з сюжетів громадського на самому початку, коли сюди тільки зайшла українська армія. Ми заодне хочемо перевірити, чи в ньому допомогла якось держава відбудувати в ньому повністю зруйнована хата. Домовилися з ним зустрітися. Ну і взагалі подивитися мешканців, запитати, чи взагалі вони збираються на вибори приходити. Подивитися, як тут відновлюється село.
Ну, це, напевно, найвідоміший такий будинок, зруйнований в Семенівці, його дуже часто показують. Він при дорозі, і справді тут вражаюче руйнування. Це, власне, Ілля, власник цього будинку. Що відбувається? Тут якісь роботи йдуться чи є якась допомога?
Ну, вообще никаких ни помощи, ничего не оказывается.
Ви самотужки зараз?
Никакой, ни, все сам, даже мусор сами вывозим. Вот, как бы разбираем все там, кое-какие вещи достаем, как бы пооставались. Все сами. Никто мне не приходил, ничего не предлагал. Мало того, что мы ходили сами в горисполком, пытались чего-то там добиться, какой-то хотя бы вразумительный ответ, когда что-то будет. Они сказали: мы не в курсе, Верховная Рада ничего не принимает, у нас денег нет. Вот и все.
Ілля, ну, боюся питати, а тим не менш, на 26-го вибори, чи будуть семенівці голосувати, як там взагалі ставляться до цієї ідеї?
Честно, ни у кого нет желания идти на выборы вообще. То есть я вот с кого не спрашиваю, все говорят: мы не пойдем, мы не пойдем, мы не пойдем.
Чому?
Ну, не видят, наверное, какой-то, как вам сказать, не видят того кандидата, который может что-то предложить новое. Вот и все. Ни одного у нас, по крайней мере, у нас по Славянскому району таких я не знаю людей.
Хоча б таких, який би запропонував це все відновити.
Вы знаете, обещают все. Они приходят и рассказывают: да мы, да мы, но мы же прекрасно понимаем, кто они такие и про что они сразу забудут про свои обещания.
Добрий день! А можна до вас?
Добрий день.
У вас так зруйнована хата страшно. А як вам допомагають якось відбудовувати?
Ніхто нічого.
Ні грошових компенсацій.
Ніхто нічого не приходив. Ні, приходить, приходили. І не раз. І заявлення писали не раз.
Поки що нічого. Скажіть, ну а як же ж зимувати?
Люди ж пустять.
А скажіть, ми просто програма про вибори, а що тут взагалі, як в Семенівці будуть голосувати?
Не знаю.
А вам взагалі як до виборів?
А ви як би оце вам би до виборів було?
Навряд.
Ну отож, така я чим. Які вибори? Сльози тільки одні.
Кухню достроили, вот 10 человек там живем пока. Вот большой дом развалили двухэтажный. Ну а что сделать-то?
Нині ще діючим депутатом від Слов'янська, мажоритарником є Олексій Азаров. Ну, він зараз, ймовірно, втік разом зі своїм батьком Миколою Азаровим до Росії. Він застосовував широкий підкуп виборців свого часу. От, зокрема, встановив в центрі всі ці лавочки. Вони зараз на синьо-жовте помальовані. От бачите, тут була табличка, її віддерли, де було ім'я тоді ще кандидата Олексія Азарова. Але, до речі, де-не-де ці таблички ще збереглись. Ось дивіться, цей майданчик дитячий також поставив тоді ще кандидат Олексій Азаров. Ось тут табличку навіть ще не зняли. Площадку встановлено при підтримці Олексія Азарова. Ну і цікаво, що є один з кандидатів, який активно експлуатує цю тему і обіцяє продовжити справу і програму Олексія Азарова. Давайте підемо зараз до нього в гості. Отже, кандидат цей це Юрій Солод, відомий тим, що він чоловік Наталії Королевської, відомий також вам, звичайно. І зараз ми спробуємо зайти в його приймальню, в його штаб. Добрий день. Добрий день. А є пан Юрій Солод?
Нема.
Немає. А з ким можна поговорити взагалі тут? Добрий день.
А можно на улицу выйти?
Да, давайте вийдемо.
Просто пока не нужно снимать, пока не берем телевидение, ну, не нужно.
Не. Вас можна знімати?
Не, не.
І вас не можна знімати? А хтось може взагалі щось сказати про роботу приймальні?
Пока не, пока нет.
А коли буде відомо?
Ну, пока нельзя.
А кандидат є взагалі? Не можна зустрітися?
Нету.
І не буде сьогодні?
Он на выезде.
Сказали, кандидат на виїзді, і ніхто не буде нічого нам коментувати, і не можна знімати всередині. Ясненько. Ми бачимо, що заходять люди, щось там, якісь прохання свої лишають, щось там записують, але нічого більше не знаю.
Ну, вони записують, так.
А записываются на что?
Ну, на 300 гривень.
Ой, ой, ой,
<laughs> Та нехай фотографірує. Це його професія.
Прийшли сюди, може, допоможе кандидат?
Та ну прийшов, ну а що ж тепер? Кажуть, перерив. Вот, а потім треба чи записують, чи принесуть, чи не принесуть. Це.
Помогут пенсию
А?
Пенсию помогут взять, да?
Та нічого вони не поможуть уже. Я бачу, нічого не буде давати. Я не уверений.
А ми приїхали з камери, вже, певно, нічого не дадуть.
Да. <laughs> То хорошо, що ви з камерою приїхали. О.
Услышать, что тут по 300 гривен.
Да, не говори. Та хто їх там дасть? Я навіть не вірю в це, щоб дав. Кому давали?
Получив 300 гривень.
300. Давно вже.
А за що, просто так?
А, ну.
Не просто так, а дають це помощь пенсіонерам в течение года, кожен місяць 300 гривень.
Ага.
Вони стільки зробили для Славянська, що і причому вже 4 місяці це роблять. Це не день, не два. Не так, як он Рябачук висловлюється, балаболка, тільки язиком.
Ну да.
Ні. Або як другі газету і календарик. Все, що від них получив.
Один з кандидатів в Слов'янську – це пані Ірина Довгань, яка вже от нас зустрічає насправді. Пані Ірину, ви всі знаєте, вона була саме тою полоненою в ДНР, з якою знущалися, прив'язала того стовпа. Пам'ятаєте цю страшну жахливу історію? Пані Ірино,
Здравствуйте.
раді вас бачити.
А я как рада бачить. Вы так выделяетесь в обществе, честное слово.
Це тому, що в мене худі громадського.
Нет, нет.
Ви на своєму досвіді дізналися, що таке є ДНР, їхнє там правосуддя в лапках і так далі. А чому ви зараз йдете в депутати, в який ваш посил, про що ви розповідаєте тут, в Слов'янську?
Но я пытаюсь донести людям, что все, что я пережила, это очень страшно, это может коснуться каждого, и что мы должны как-то объединиться и сделать хотя бы первый шаг. Я понимаю, что мы еще далеки от полной победы. Здесь, в Славянске, я это четко понимаю, что победа еще не близко. Я столкнулась здесь, допустим, с интересным для меня явлением, что, может быть, 80% населения, они вообще не видели и не слышали мою историю. Даже некоторые проукраински настроенные люди, они даже не слышали о моей истории. Когда начинаешь расспрашивать, они говорят: а у меня нет украинских каналов, я смотрю только русские.
Сама кампанія – це не така дешева річ, хто вам допомагає, чи ви своїми силами йдете на цю кампанію, і як вам вдається конкурувати з такими, там, як, наприклад, там, чоловік Королевської Наталії, які тут можуть набагато більше вкласти?
Если вы заметили, я вас совершенно не конкурирую. Я даже не пытаюсь этого сделать. У меня вот несколько человек, которые единомышленники, это сотрудники фирмы, где я работала и где работал мой муж. Пока что мы собираемся вложиться, всю компанию вложить от 50 до 70 тысяч гривен. Это те деньги, которые мы выделили изначально. И пока мы в это вкладываемся в эту сумму с нашими листовками.
Оскільки ми так і не застали Юрія Солода в нього на робочому місці, мається на увазі в його приймальні, в штабі, і нам сказали, що його і не буде сьогодні. Тим не менше, ми знаємо, що сьогодні відбувається захід за участю його дружини Наталі Королевської, яка, до речі, є кандидатом від партії «Опозиційний блок». І ось тут вони мають зустрічатися з громадськістю. Зараз піднімемося і побачимо, що там є. Може, раптом там і Юрій Солод є.
Начать хотел, честно говоря, вот с одной реплики. Реплики по поводу правительства. Реплики по поводу, почему сегодня вдруг мы критикуем правительство. Реплики по поводу, что правительство профессионально работает. В первую очередь, именно правительство не принимает решения и не говорит честно, что идет война.
Пане Віталію, от ми сьогодні не застали Юрія Солода в його приймальні, але там, ну, люди, які там стояли чергами, питали, за чим, казали, що роздають по 300 гривень допомоги. Також бачили великі черги сьогодні перед соціальними магазинами, які теж від «Дороги житті» зі скидкою 20-30% продають продукти. Люди, до речі, питають, чи це продовжиться і після виборів. А, ну, чи не є це підкупом виборців банальним, на вашу думку, як би ви це прокоментували?
Ну, я думаю, у вас была возможность у самих посмотреть и пообщаться с людьми. И я хочу сказать абсолютно честно, что любая благотворительная организация, любой общественный фонд, любой политик, который сегодня сюда, в Славянск, придет и поможет людям, ставит окно, сделает шифер, поставит, как сейчас говорили, в детском доме юношества окна, я искренне буду этим людям благодарна, потому что так сложилось в городе Славянске, что с государственного бюджета не выделили ни одного, вообще ни одной гривны, вообще ни одной гривны. То есть
Просто розумієте, є бідніший кандидат, який просто не може виділити мільйон. Я, до речі, не знаю, от скільки взагалі заклала «Дорога житті» на цю виборчу кампанію.
«Дорога жизни» в этих выборах участия не принимает, своих кандидатов не делегировала. И их задача – это просто помогать тем людям, которые сегодня обращаются за помощью.
Ну так, але фактично ваш чоловік і «Дорога житті», тобто це поруч завжди ці плакати, і це використовується на його білбордах, «Дорога житті», він постійно апелює до цієї тематики.
Он является лидером громадской организации «Дорога жизни». Это как бы не является благотворительным фондом.
Ну от ми зараз біля одного з тих магазинів «Дорога житті». Велика черга, ви бачите, доволі.
Так, черга стоїть за продуктами, які Королевській Наталії муж відкрив магазин, і тут ну, дешевше.
Дешевше набагато?
Ну, на два.
20-30%.
В 6 часов здесь уже была очередь.
Ну, зато дешевше.
Ну так зато дешевле. Но разве может вот человек старый выстоять вот это время? Скажите, пожалуйста.
А він же ж під вибори відкрився цей магазин? Чи так не можна сказати?
Ну, ми тепер не можемо так сказати, тому що не знаємо, після виборів він буде працювати чи ні. Якщо буде після виборів працювати, то значить, це наші депутати, значить, ми дуже будемо ними задоволені.
Из-за гречки стояла. Думаю, все-таки дешевле.
Ну, насправді таке явище, як соціальні магазини, де фактично це теж є прихований, трошки більше завуальований підкуп виборців, на нашу думку, на думку Опори. Це не лише є, знаєте, така якесь ноу-хау, скажімо, Донеччини, абсолютно на іншому кінці нашої країни, в благополучній такій проєвропейській Галичині, в Івано-Франківську, ну, Івано-Франківщині, от можемо подивитися теж на сайті Опори є, відкрили соціальні магазини, це від блоку Петра Порошенка Юрій Соловей.
От і опорівці зайшли в цей магазин, власне, і що там побачили? От листівки від кандидата і продукти, потім порівняли ціни, сходили в звичайні супермаркети, купили такий самий набір продуктів і з'ясувалося, що там на гривень 10-15 дешевше в цьому магазині. І потім, зрештою, запитали людей, як їм цей магазин, звичайно, їм подобається. Ну, як з'ясувалося, підкуп виборців – це одне із найпоширеніших порушень цієї виборчої кампанії, хоча наші колеги з «Опори» фіксують все ж таки, що ця виборча кампанія не проходить з такими серйозними порушеннями, як були попередні, і навіть підкуп він не такий відвертий, але він все одно є і залишається помітним, якщо порівнювати, наприклад, з порушеннями, які стосуються адміністративного ресурсу. Цього разу його фактично немає, за рідкісними якимись виключеннями. Отож, про підкуп виборців давайте подивимося, як саме підкуповують своїх виборців кандидати. Ну, для початку, хто ці кандидати? Переважна більшість, ну, опорівці зафіксували 63 випадки по всій Україні, і географія абсолютно різна, це не конкретно в якійсь області, одній більше, в іншій меншій, всюди підкуповують. Отож, з 63 випадків найбільше це випадки з кандидатами-самовисуванцями. Більшість з них це колишні члени партії регіонів, які тепер є самовисуванцями, власне, бо партія регіонів не йде на ці вибори. На другому місці 6 випадків зафіксовано від кандидатів блоку Петра Порошенка, далі така сама кількість від Народного фронту, далі «Батьківщина», «Заступ», «Сильна Україна» і «Опозиційний блок». І чим саме підкуповують, теж ми намалювали вам таку ілюстрацію, щоб ви розуміли. Найчастіше це 38 випадків, це надання товарів і послуг, купують, дарують там від плит, пральних машинок, наборів продуктових якихось до, не знаю, путівок, возять людей, це надання послуг, уже возять в різні, там, на різні екскурсії, безкоштовні транспортні послуги.
Ти забула сказати про дешеві каструлі в Дніпропетровську від Якова Безбаха.
Про дешеві...
Уявляєте?
Та, дешеві каструлі від Якова Безбаха теж таке є.
Колишній топ-менеджер Пінчука продає тепер просто на виборах дешеві каструлі, щоб пройти до Верховної Ради.
Каструль. Ну, він не сам, там, правда, люди в його агітаційних таких накидках, але зрештою.
Ну.
На другому місці 13 випадків – це використання благодійних фондів, дуже популярне, це таке собі намагання уникнути відповідальності законодавчої, от створення благодійного фонду, і от уже від його імені роздача всяких подарунків. На третьому місці це безпосередньо вже надання грошей. Ми говорили про те, що там заступ, наприклад, роздавав по 500 гривень і одному примірнику своєї газети. І два випадки зафіксовано укладання з виборцями матеріальних різних угод. От такий от він підкуп виборців. Ще залишається тиждень. Я нагадаю, що про такі порушення ви можете повідомляти Міністерство внутрішніх справ, зокрема органи у регіональні відділення Міністерства внутрішніх справ. На нашому сайті, сайті Громадського, є телефони усіх оперативних штабів, які, до речі, були відкриті спеціально для того, аби фіксувати такі випадки, аби з цим боротися. Ви можете подивитися конкретно номер телефону у вашому районі, подзвонити і сказати, що от у вас підкуповують виборців, і зобов'язана міліція про це на це відреагувати і приїхати. А ми закликаємо і наші колеги з «Опори» не продавати свій голос і підготували спеціальний такий соціальний, можна сказати, ролик із таким закликом.
Тобі пропонують продати голос на виборах? Подумай про наслідки. 26 жовтня прийди на дільницю і зроби свій вибір свідомо. Не продавай свій голос, не віддавай владу в руки злодіям.
Не забувайте, що залишається зовсім мало часу для того, аби змінити місце для голосування, якщо ви збираєтесь голосувати не за місцем реєстрації. 20 число, понеділок – це останній день, коли ви можете це зробити, прийшовши до органів ведення державного реєстру.
Ну, я, до речі, хочу сказати, що працюють вони зараз без вихідних, тобто і сьогодні в суботу працював, я от навіть можу похвалитися, бачите. От, та, я це вже зробив, я зможу проголосувати за місце фактичного проживання.
Ти вже це зробив.
І раджу вам це зробити завтра неділя, ще є час, і також от понеділок фактично останній. Звичайно, в понеділок будуть дуже великі черги. Я вас запевняю, що так буде, так що зробіть це краще завтра.
Вже за тиждень ми будемо голосувати. Не забувайте і добре обдумайте, за кого ви хочете віддати свій голос. Ми вам із цим допомагаємо. Наша рубрика «Історія партій», де ми розповідаємо про те, звідки, з чого починали, власне, ті партії, які зараз хочуть пройти до Верховної Ради. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» зареєстрована у вересні 99-го року. Перший голова Віктор Драченко, колишній секретар Дніпропетровського обкому Комуністичної партії. Його вже у грудні змінила Юлія Тимошенко. Партія проходила до Верховної Ради України щоразу, як брала участь у виборах, і щоразу у складі виборчого блоку Юлії Тимошенко 2006 та 2007 роки.
У 2012-го пройшла самостійно, об'єднавши представників восьми різних партій – «Батьківщини», «Фронту змін», Народного руху України, Народної самооборони, партії «За Україну», Соціально-християнської, Громадянської позиції, партії «Реформи і порядок». Політична партія «Громадянська позиція» зареєстрована 2005 року під назвою «Могутня Україна», скорочено «МОГУ». Перший її голова Олександр Чубатенко. Партія жодного разу не взяла участі у парламентських виборах. Невдалою стала участь у місцевих виборах 2010-го. 2006 року у виборах до Київради «Могутня Україна» йшла з радикальним гаслом «Не кияни, геть». Анатолій Гриценко очолив партію у червні 2010-го. Тоді МОГУ і перейменували у «Громадянську позицію». А перед виборами 2014-го до назви партії додали ім'я її лідера «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Імовірно, тому що у виборчому списку є партії зі схожими назвами – партія «Громадянська сила» та «Громадянський рух України». Політична партія «Демократичний альянс» зареєстрована Мін'юстом у 2011 році. Першим і до цього часу незмінним головою партії є Василь Гацько. У парламентських виборах 2012 року участі не брала. У травні 2014-го в результаті виборів до Київради отримала свої перші два депутатські мандати. Політична партія «Народний фронт» є новою, створеною під вибори партією, яка була зареєстрована 31 березня 2014 року. Арсеній Яценюк та його команда фактично втратили свою партію «Фронт змін» у 2012 році, коли пішли на парламентські вибори разом з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» та увійшли у його списки як безпартійні, анулювавши своє членство у «Фронті змін». Наразі «Фронт змін» перебуває у стадії ліквідації згідно з рішенням партійного з'їзду про розпуск партії, датованого 14 червня 2013 року.
Отже, наступної суботи о 20:30 на Громадському та 24 каналі. Дивіться нас, покажемо сюжет також з Луганщини. Це буде вже день тиші. Підіб'ємо підсумки напередодні дня голосування.
А 26 жовтня, власне, сам день голосування, Громадське проведе виборчий марафон з ранку неділі до ранку понеділка. Дивіться, ми вам розкажемо про найважливіше, що відбувається у день та ніч, коли починають рахувати вже голоси. На все добре.